Батьків завіт. Вмираючи, батько сказав синові: «Оце, сину, я вмираю. Якщо хочеш зберегти те добро, що я тобі залишаю, та ще й нове придбати, то роби в полі так, щоб нікому не казав першим «здрастуй». Їж хліб з медом, а свято одягай нові чоботи. Сказав це і помер. Син так і робив. Ні з ким не вітався, їв хліб з медом, а в свято носив нові чоботи, а ті, що вже були на ногах, закидав на горище. Пройшов деякий час, і син дожився до того, що вже немає за що купити ні мед, ні чоботи. Ні, негаразд, міркує він. Це батько навчив мене на лихо, треба робити інакше. Почав він раніше всіх людей їздити в поле. Ото працює, а люди їдуть, та всі до нього першими вітаються. Цілий день працює, стомиться, сяде їсти звичайний хліб з водою, а він йому солодким здається, наче з медом. А в неділю дістане з горища чоботи, почистить їх, взує, вони в нього як нові. Через таку працю почало господарство його прибувати. І тоді тільки син зрозумів батьківський завіт, що треба раніше всіх бути в полі, щоб люди до нього вітались, а не він до них, працювати до втоми, щоб як сяде їсти, хліб був смачний, як з медом. І щоб гарно-гарно ходити на свято, то треба чоботи, хоч старі, але чистити, щоб вони були завжди як нові.